Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні буде продовження про орхідейку, яку я хотіла розділяти таким способом, додавши верхню часть рослинки ще один горщик, і вона там пускала корінчики, щоб розділити її. Ну, зараз вона, там не є корінчики, але вони зараз зупинилися в рості, тому що орхідейка, я вже показувала, видала цвітоносик. І ось її розпуск, повний розпуск, небагато квіток, 4 квіточки. Це отакий у мене бігліпчик. Я вставлю фото, там одна квіточка в мене залишилася, фото, який був він при покупці. А зараз мені він більш подобається, його окрас, ніж тоді, коли я його тільки придбала. Отакий гарнюній, біленький, з крапушками, з вусиками на нижній, на губочки, отам от видно. Ну, теж літнє цвітіння, як бачите, відрізняється більш такими висвітленими формами, але мені цей варіант більш подобається, аніж той, що я купувала. Сама рослинка гарна, наростила листочки, є в неї тут і корінчики. Я ж кажу, вони просто зараз зупинилися в рості і через те, що вона почала цвісти. Ну, експеримент продовжується. Може ж, після того, як орхідейка відцвіте, почнуть рости надалі корінчики, і я зможу її розділити. А з нижньої частини, сподіваюся, буде в мене дітка. В общем, є отакий варіант ще в мене бігліпчика гарнюнього. І будемо ще далі спостерігати за нашим експериментом, що воно з того вийде. Зараз, звісно, розділяти немає сенсу. Корінчики там ще невеличкі і вони не в рості. Не хочеться загубити орхідейку, так як у неї тут велика маса листочків, то ті маленькі корінчики, вони їх не витягнуть. Поки що будемо спостерігати, наблюдати і ростити нашу красунечку. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Чекаю вас у наступних випусках. На все добре!